В середмісті було гучно, весело і, як завжди, багато музики. Відбувся вже другий концерт благодійної серії «На шапку». І вже шостий сезон поспіль волонтери збирають у капелюшки гроші, аби допомогти онкохворим діткам.
Сьогодні у нас шостий сезон, другий концерт. Збираємо ми кошти, як завжди, на допомогу діткам, які лікуються від раку, лежать в онкогематологічному відділенні Івано-Франківської дитячої обласної лікарні. Що таке, коли дитина лежить в лікарні? Лежить вона там не день, не два, не тиждень і навіть не місяць, а лежить дуже довго, півроку, довше як півроку. І наше з вами завдання, нас, дорослих, зробити так, щоб цим дітям там було легше, якомога комфортніше і спокійніше.
Аби хоч трохи стало спокійніше на душі, після тривалої перерви на сцену вийшов лідер та ідейний натхненник гурту «Пенсія» Ярема Стецик. Кожна його пісня, кожен танець і кожен сценічний рух – присвята зниклому безвісті під Гуляйполем, синові Юркові. Адже в одному зі своїх останніх інтерв'ю двадцятитрирічний військовослужбовець зізнавався, навіть попри війну, життя має тривати.
Я дуже радий був, коли був там, коли бачив е, якісь фотки, відоси, там, пости чи ще щось, коли люди відпочивали, жили життя і взагалі, ну, якось старалися себе розважати. І мене це дуже сильно, як це, не окриляло, а... Коротше, я був дуже сильно радий від цього, що, ну, бо я тоді розумів, навіщо, навіщо це все відбувається, бо, ну, бо ну, ну, не, життя ж не зупиняється, не сидіти плакати. Навіть там, чи навіть тут, чи, ну, взагалі не важно де. Тобто життя мусить продовжуватись.
Жити життя – це співати в самому центрі міста, ніби останній раз. Співати і надіятись, що горло, затиснуте невиплаканими сльозами, сьогодні відпустить. Співати так, щоб почув і порадів за нас. Співати так, щоб відчути присутність один одного. І кайф від спільного творення звуку. Співати, щоб нагадати собі, що мало вижити, треба жити.
І вчора на сцені «На шапку» і біля неї життя вирувало. А щоб така радість продовжувалася і в онкохворих діток, які щосили борються за життя, триває серія благодійних концертів. Пожертви збирають на спеціальний стіл для реаніматологічного відділення.
триста тисяч на придбання операційного маніпуляційного стола, на якому можна ще й проводити рентгенівські обстеження. Це дуже хороше обладнання, яке дуже-дуже чекають в онкогематології. Впродовж сезону ми сподіваємося цих триста тисяч зібрати.
На черговому концерті вдалося зібрати п'ятнадцять тисяч гривень. Благодійні виступи триватимуть до осені. Час і місце зустрічі незмінні щочетверга о вісімнадцятій. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.